Друзі, усім привіт! В нас є дуже цікавий клінічний випадок, про який би я хотів розповісти. У цього чоловіка присутня неврологічна симптоматика по правій стороні обличчя. Додатково він вказує на незрозумілий біль в ділянці правого верхнього ікла. Якщо подивитися на комп'ютерну томограму верхньої щелепи, а саме в ділянку ікла, то ми можемо побачити, що хтось з лікарів вивів пломбувальний матеріал і залишив його в товщі кістки. Якщо подивитися на цей зріз, то ми можемо бачити, що пломбувальний матеріал знаходиться дуже близько біля гайморової пазухи, тому працювати в цій ділянці потрібно дуже обережно. Наша задача зайти в кістку, дуже обережно видалити цей матеріал і зашити наше операційне поле. Після цього ми гадаємо, що симптоматика неврології повністю зникне. Результатом ми обов'язково з вами поділимося після закінчення операції в наступних відео.